We as IOM estimate that during the last 20 years or so since independence, more than 120,000 Ukrainian men and women have been fallen victim to human trafficking.
За оцінками Міжнародної організації з міграції за часи незалежності понад 120 тисяч українських жінок, чоловіків та дітей постраждали від торгівлі людьми від сучасного рабства. Загалом найбільш вразливими є мешканці маленьких містечок та сіл, оскільки вони дуже часто не мають доступу до потрібної інформації про ризики торгівлі людьми.
People residing in small towns and rural areas are most vulnerable since they often do not have access to reliable information about risks of human trafficking and ways to protect themselves, to have an informed decision before they decide to go abroad for work.
Їм складно перевірити потенційного роботодавця і захистити себе. Крім того, найбільш наражаються на ризик постраждати від сучасного рабства люди, які перебувають у розпачі. Наш проект є інноваційним, адже спрямований на те, аби вирішити дві проблеми – це брак інформації і брак робочих місць.
Since they often do not have access to reliable information about risks of human trafficking and ways to protect themselves, to have an informed decision before they decide to go abroad for.
Фінансування, яке надає Швейцарська конфедерація, допомагає нам працювати з місцевими громадами, де чимало мігрантів, і поєднувати превентивні заходи, освітню роботу і створення нових можливостей розбудови громад.
Through this community-driven initiatives, new employment opportunities are created.
Якщо говорити про приклади мікропроєктів, які ми підтримуємо на Прикарпатті, то це інформаційні центри для місцевих громад, центри раннього розвитку, дитячі садки і сільськогосподарські кооперативи.
They involve rural youth, and by focusing on the needs of vulnerable groups, address the root causes of human trafficking.
Причини є різні. От якщо ми говоримо про безробіття в нашій області, то я вам скажу, що воно має характер такий орієнтований на відповідне місце роботи. Тобто не означає, що немає роботи. Робота є. Але люди шукають з більшою заробітною платою, чому ми і працюємо зараз над легалізацією оплати праці. Люди шукають роботу, яка би відповідала їхній професії. Але є ще один нюанс, що навіть за ті самі гроші жінка може доглядати хворого чи немічного за кордоном, в той час не зробить це в Івано-Франківську. Отакий є психологічний момент, якийсь стид стримує цю людину навіть за ті самі гроші. Це виявлено дослідженнями, і це той феномен, який не характерний для інших держав.